Вправа 721. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо. Дивимося. В першому завданні ми бачимо, що у нас є досить складний вираз, як його розв'язувати. Я пропоную розгортати, як капуста, крок за кроком. Дивіться. Спочатку знайдемо 34 мінус х. Отже, ділене – це все у нас буде дільник, а це частка. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. То ми записуємо тоді, що 34 мінус х це дорівнює. Ділене це у нас 1376, що ділиться на 86. Так, на частку поділили. Ну і пишемо, що 34 мінус х це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо тоді 1376, що ділиться на 86. Отже, 137 поділити на 86 поміститься тільки один раз. 1 на 86 – це 86. Віднімаємо. Тоді 7 мінус 6 – це 1. 13 мінус 8, бо 3 не віднімається, позичаємо, це буде у нас 5. 1 мінус 1 – 0, попереду напишемо. Так, зносимо 6. 516 поділити на 86. В кінці у нас 6, тому 6 множимо на 6. 6 на 6 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 8 – 48, плюс 3 – це 51. Віднімаємо. Тоді різниця у нас буде 0. Записуємо тоді, що різниця у нас 16 складає. Тепер знову розв'язуємо це рівняння. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що х дорівнює від зменшуваного 34, треба відняти різницю 16. Ну що ж, пишемо тоді х дорівнює. 34 відняти 10 – це буде 24, 24 мінус 6 – це буде 18. Все, знайшли ми, чому дорівнює х. Розв'язали рівняння. Переходимо тоді до другого завдання. Знову тут у нас є ділене, дільник, оце все, і частка. Щоб знайти невідомий дільник, нам треба ділене поділити на частку. То записуємо, що х плюс 219, так, це дорівнює. Отже, треба тоді ділене або 9680 поділити на частку або на 16. Ну що ж, ділимо тоді. Записуємо 9680 Що ділиться? Що ділиться на 16. Отже, 96 поділити на 16. Ну що ж, так, 6 разів. Ну, спробуємо 6. Так. 6 на 6 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 3 – це 9. Віднімаємо. Так, 96 мінус 96 – це 0. 0 не пишемо, зносимо цифру 8. 8 на 16 не ділиться, дописуємо сюди 0, зносимо 0. 80 ділимо на 16, це буде 5. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто записуємо, що частка у нас тоді х плюс 219, це дорівнює, вийшло 605. Так, чудово. Ну що ж, як знайти тепер невідомий доданок х? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х у нас дорівнює від суми 605, треба відняти відомий доданок або 219. І пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте віднімати. Я стовпчик відніму. Отже, записуємо 605 відняти 219. Віднімаємо. 5 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 9 – це 6. Далі у нуля позичити не можна. Беремо старшу розряду, позичаємо в 10, це буде 9, 9 мінус 1 – це 8. 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 2 – це 3. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 386. Все, ми отримали розв'язок другого рівняння. Переходимо до третього виразу. Отже, бачимо, тут у нас є оце все, що в дужках, це буде ділене невідоме. Це дільник, а це частка. Як знайти тоді ділене? Треба частку помножити на дільник. То записуємо, що х мінус 57 буде дорівнювати частка, це 205, що множиться на 29. І пишемо, що х мінус 57 це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик множити. Записуємо тоді 205. Пишемо 205, що множиться на 29. Множимо. 5 на 9 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 5 – це 0 на 9 – це 0, плюс 4 – це 4. 2 на 9 – це 18.
Потім 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 на 2 – це 0, плюс 1 – це 1, 2 на 2 – це 4. Додаємо. В кінці у нас буде 5, 4 плюс 0 – це 4, 8 плюс 1 – це 9, 1 плюс 4 – це 5. Записуємо тоді, що різниця в нас дорівнює 5945. 5945. Є. Ну що ж, а зараз, тепер давайте дивіться, у нас є невідоме зменшуване, є від'ємник і є різниця. Щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х у нас тоді дорівнює до різниці 5945. Треба додати тоді 57. І пишемо, що х дорівнює. Ну що ж, додаємо. Давайте стовпчик додамо. Записуємо 5945 додати 57. Додаємо. 5 плюс 7 – це 12, 2 пишемо 1 старший розряд. 1 плюс 4 плюс 5 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 5 – це 6. Є. Ну і записуємо тоді, що х у нас дорівнює 6002. Є. Третє рівняння ми розв'язали, переходимо до четвертого. Дивимося. Отже, все це, що в дужках, це у нас буде невідомий множник. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х мінус 72, треба добуток 927 поділити на відомий множник, на 9. Ну, давайте тоді пишемо, що х мінус 72 це дорівнює. Ну, нічого не зробиш, давайте тоді ділити. Записуємо тоді 927. Записуємо 927, що ділиться на 9. Так, на 9 є. 9 на 9 – це 1. 1 на 9 – це 9. Віднімаємо. 9 мінус 9 – це 0, 0 не пишемо. Тоді зносимо 2, 2 на 9 не ділиться, додаємо тут 0, зносимо 7, 27 поділити на 9 – це буде 3. 3 на 9 – це 27. Віднімаємо. Різниця у нас буде 0. Тобто ми записуємо, що тоді це дорівнює 103.
Є. Ну, а тепер дивимося невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване х, нам треба тоді до різниці додати від'ємник 103 плюс 72. І пишемо, що х тоді дорівнює 103 плюс 72, це буде 175. Є. Ну що ж, а зараз я вивів на екран всі чотири рівняння та їхні розв'язки. Давайте зараз запишемо тоді відповідь. Отже, пишемо відповідь. Так, до першого коренем рівняння є 18. До другого коренем рівняння є 386. До третього коренем рівняння є 6002. І до четвертого 175. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми пригадали, як розв'язувати рівняння. На цьому вправу завершено.